Вяйте, дітки, всі від Посміхніться, мене. Посміхніться всі до мене, всі до мене, усміхніться і до себе. Привітайтесь добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з математики і починаємо ми наше заняття з людьми. Златочка, порахуй, будь ласка, від 1 до п'яти. Так. Два, Голосно, тільки, Голосно, да. а, один, два, три, 4, пять. Молодець. Артемчик, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від п'яти до одного. Пять, 4, три, два, один. Молодець. Маркуша, порахуй, будь ласка, від одного до десяти. Маркуша, голосно рахуй. рахує. Маркуш від одного до десяти. Три, чотири, пять, шесть, восемь, сім, вісім, дев'ять, десять, десять. Артемчик, порахуй зворотньому напрямку від десяти до одного. Десять. сім, сім, шесть, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 2. Злата. Ні. Ні. Сусіди. сусіди числа Злата. Злат. Дивись, будь ласка. Злата. Маркуша, на дві сусідів числа 2. Сусіди числа 2. Маркуля, сусіди числа 2. О, один і три. Молодь. Так. Артемчик, сусіди Сусіди числа 3. Два і. чотири. Злата, сусіди числа чотири. Дітки, допомагайте. Три і п'ять. Три і п'ять. А сусіди числа п'ять? Чотири і шість. Вірно, молодці. Подивіться, це чотири, чотири. в дружбі усі звірі. По чотири лапки мають і вправно ними чеберяють. Скажіть, будь ласка, скільки пір року? Я полюблю зиму. Добре, що ти полюбляєш зиму, а скільки взагалі пір року? Дима. Весна, весна, віка, віка існуть. Чотири. чотири. Чотири, вірно, чотири пори року. Молодці. Давайте тепер назвемо їх. Зіма, зіма, весна, весна. Летонь. Осень. Осень. Осень, ну, осень. А теперь давайте назвемо, по року, починаючи з осені. Осень. осень. Після осені яка как року будет. Зима. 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 Я. Так, а тепер? Назвемо пори року починаючи з літа. літа осінь, зима, весна. Так, чудово, молодці. Дітки, а наскільки частин? Наскільки частин можна розділити добу? Зараз у нас яка частина доби? Ранок. Нас кофе Ранок у нас, так? Отже, на які части... чотири частинки? Ранок. день, Вечір. І, і ніч. Так. А зараз яка частина доби? Ладно, а, ладно, а, ладно. Ладно. Вірно. Дітки, а яка частина доби найсвітліша? День. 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 А яка, День. яка День. Ходи спиш. Ніч, Ніч, правильно. ніч найчасти найтемніша частина доби. Вірно, молодці. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається Четвертий зайвий. Назвіть давай. предмети, давай злата, називай все, що ти бачиш, і з'ясуємо, що тут зайве і чому. Що? А... Мішка, Мішка. Шкаф. Шафа. Шафа. Шмець, вірно. Влади, як ти Зачай. думаєш, що Шо тут за? зайве? Один. За лишнє, що за лішнє, що? Що? Мішка. Ведмедик. А чому ведмедик зайве, як ти думаєш? <звук> <звук> думаєш? <звук> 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 Правильно, тому що ведмедик це іграшка, так? а все решта меблі. Так? Тому ведмедик тут буде зайвим. Добре, давай, Маркуша, завдання тоді для тебе наступне. Поглянь, будь ласка, назви все, що ти бачиш. Скажи, що тут зайве і чому. Тоже. Що зайве. Так, тихенько. Марсичка, давайте відповідає. Та-та. Дзениць юла. Юла, дзега. na Так, отже, машина, дзига, літак, мопед. Як ти думаєш, що тут зайве? Я дівчинка. Угу. Марк, як ти думаєш, що зайве? Дзига. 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 А чому дзига зайва? Дзига. дзига. Ну, ще, ось це. Це зайве. Тому що о, дзига о, це іграшка. Що, що, транспор. що? Транспорт. Так, молодці. Артемчик, для тебе завдання? Назви все, що ти бачиш, і скажи, що тут зайве. Яблоко. Спочатку правильно, але спочатку назви все, що ти бачиш. Морковка. Морковка, і, і мій І яблучко. Так, а що тут зайве? Картошка яблучко. Артемчик відповідає зайве. Ані овоч. Яблучко зайве, тому що це рук, а все решта у нас овочі. Так, добре. Давайте з вами. <смир> Давайте кожен пальчик будемо з'єднувати в кільце з великим пальчиком. Ось так. Кожен пальчик з'єднуємо. В кільце з великим. І в сторонньому напрямку теж. З усіма пальчиками, з вказівним, з середнім, з безіменним. З мізинчиком і назад. З мізинчиком, з безменним, з середнім, сказівним. Усі в походи? Вдома До ще потренуєтесь робити таку вправу. Її треба виконувати кожного разу все швидше і швидше. Так, добре, відпочили трошечки. Веселі задачі чекають на нас, дітки. Слухайте уважно. Ось листок і грибок. Ще? Листок і грибок, скільки всього і листків, і грибів. Скільки, Два. Два. скільки всього і листків, і грибів. Скільки всього? Два. Чотири. А як дізналися, що чотири? Два. Два буде чотири. Так, тому що два листочка і два грибочка, а разом буде чотири. А який же можна скласти приклад? Приклад. Який? Два, два, Два 2, 2 дорівнює 4. Дітки, отже, як утворилося число 4. Ми до двох додали 2. Викладіть з себе на столиках цей приклад. І хай вас, батьки, пофотографують, як ви це робите. Златочка, Артемчик, Маркуша, викладайте. Якщо можна, то камеру опустіть, трошки, щоб я побачила теж, як ви це зробили. Так, Мартушу, добре, молодець. Молодець, Злата. так, Артемчик, виконав. Так. Так, добре. Наступна весела задачка. Ох, була ж одна сморока, осварились три сороки. На їх шум іще одна примчалась. Скільки разом птахів стало? Чотири, Так. А як же ж утворилось чотири? Так, Різна. І Різна. Так. І Вірно було три. Приєднала ще одна. Отже, який ми можемо скласти приклад, дітки? Три, плюс один. Викладайте в себе на столиках. Три о. плюс а. один дорівнює Добре. чотири. Чотири утворилося шляхом додавання Три до, трьох до одного. Так. Ти ви виклали приклад себе? Так. Добре, умнички. Один. Малювала зранку мишка одну цукерку. І три горішка. Хто швидше порахує? Скільки цукерок та горішків наша мишка намалює? Горішки, От, скільки є і гадів. Так, скільки всього Дмі. вона намалює цукерок і горішки? Як утворилося? Як утворилося чотири? Як утворилося чотири? До одного додали три. І буде разом чотири. Саме такий приклад ми маємо скласти, викладіть себе з карток. Один плюс три дорівнює чотири. чотири. Всього мишка намалює цукерок і горішків чотири. Один. Так, виклали всі, продовжуємо. Один. Так, давайте ми з вами згадаємо склад числа. Чотири. Склад числа. Чотири. Це. Дивимось на будиночок. Це один і два. Один. І. І. Три. Два і. Два. І два. Три і. Один. Три і один. Маркуша, прочитай, будь ласка. Дивлячись на будиночок склад числа чотири. Назвіть. Три. Чотири. Ні. Маркуша, дивись, ось бачиш, в будиночку мешкає. Один і три. Далі. Два і. А це три. І два. Два і два. Два, три да. і один. один, злата, назви, будь ласка, склад числа чотири, один. Два, два. Один і три, два і два. Три і один. Це склад числа чотири. Песик і котик посварились. Котик хотів розповісти, як вони з песиком вчора гралися у м'ячі, а Песик каже, що вони гралися завтра. Давайте пояснимо тваринка. День який де зараз називають як? Сьогодні сьогодні, а день, який минув або закінчився, називають осінь. День, який минув або закінчився, називають вчора. Давайте ми з вами скажемо, що ми сьогодні робили. Артемчик, давай розкажи, що ми сьогодні робили? Займаюсь, ми сьогодні займались. Так, ще що ти сьогодні робив? Завтракав. Так, Тільки треба повним реченням казати. Я сьогодні снідав, так? Я сьогодні займався. Я сьогодні умивався. Він сьогодні умивався. Молодець! Дітки, а що ви робили вчора? Маркуша, що ти робив вчора? Скажи, що шо ти шо робив має? вчора? Віршик розповідав вчора. Распозіла. Вірши. Так, вірши. Можна сказати, вчора я вивчив віршик, так? Вчора я відпочивав. <плес> Так, а завтра нас... буде інший новий день, який ще не настав. І він тільки прийде до нас, ми його ще чекаємо. А що ми будемо робити завтра? Давайте скажемо речення: що ми будемо робити завтра? Завтра ми будемо, наприклад, малювати. Завтра у нас занять нема, тому можна сказати: завтра ми будемо відпочивати, тому Песик, ти помилився, у м'ячик виграли вчора. Ось так правильно казати, а песик трошечки помилився. Подивіться на цю картинку. Вчора ми насипали повну годівничку. Нас чого Ні, На скільки? Мало. Його мало, а завтра його не буде. Не буде. Зовсім не буде, або взагалі не буде, так? Годівничка буде порожнім. Так. А тепер погляньте на цю картинку і знайдіть, які цифри сховалися між квіточок. Будьте уважні. Один, два, три, чотири, Молодці! Давайте перевіримо, чи всі ви знайшли циферки, які сховались? Набуди. Одиничка, двійка, трійка і четвірочка. Всі циферки знайшли. Так. Так, всі. Дітки, ви молодці. З усіма завданнями дуже добре ви? Наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми з вами згадали на занятті з математики, знову ж таки, склад числа чотири, повторили лічбу і виконали багато цікавих завдань. Закріпили знання про пори року, про частини доби. І я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття. Дітки, я бажаю вам всім гарного дня. Відпочивайте до побачення До побачення.